Вітаю, 13 вересня, центр України. До мене тут підвезли кукурудзку. Я її розкладаю на огірки гарним слоєм. Отже, що я хочу сказати, помилки у використанні цієї технології, ну, і потім певний висновок. Отже, помилка перша, як не дивно, це крапельна стрічка дала першу помилку, яка не зробила мій город таким рихлим, як я хотів. Отже, крапельна стрічка, вона виключно поливала під кущ, не поливала весь город, тому город, ось тут картопля росла, вона була замульчована, ну, перші рядки 3 місяці, і кожного тижня, там через 2 тижні я підходив, розкопував і дивився, що земля поступово ставала все твердішою і твердішою. І при копці картоплі так, вона ще була доволі м'яка, але після викопування знову таки вона перетворилась з гори на твердий. Можливо, там сантиметр, але все одно твердий бетон, який нічим не розламаєш. Ну і крапельна стрічка всьому допомогла, тому що 3 місяці, як я вважав, допомогла. 3 місяці вона поливала частину городу, інша частина мікрофлора не розмножувалась і, відповідно, земля не розм'якчувалась. Це перша помилка. Полив. Потрібно, окрім крапельної стрічки, ще ставити і звичайний полив, щоб поливати весь город. Ну, звичайно, що не кожного дня, там раз на 2-3 тижні, яка погода. Так, ну, що можна сказати, у мене весь город такий. Отже, ось мій перчик. Я тут також трішки покопався. Земля, звичайно, ще не бетон, якось на доріжки. Але що можна сказати? Траву відгортаємо, пальцями копаємо, там 3 сантиметра, далі вона твердіша, твердіша і ще твердіша. Отже, таку землю саджати навесні не можна. Ну, можливо, ось, якщо б збільшити кількість мульчі, то щось можна зробити. Ну, а так вона також замульчована вже 2 місяці. І результат: земля погана, тверда і все інше.
Чомусь перчик тільки великий, а земля тверда. Дивно, але то таке. Отже, друга помилка — це, можливо, в кількості мульчі. Треба ще більше. Ну і третя помилка, що я розпочав мульчування навесні. Більшість людей новий сезон, і вони щось хочуть нове випробувати. Мульчуємо город, потім дивимося, як він твердішає, твердішає, твердішає. І десь на початку осені, як я зараз ходжу і дивлюся, що в мене ось прибирайте траву з городу, трішки там можна покопати, і далі йде, ну, не те, що там взагалі забетонована порода, як зазвичай після повного прибирання городу, але також доволі тверда частина, ну, яку весною, напевно, саджати не можна, тому що, ну, тверда, що скажеш. Ну, всі як здогадалися, що я це трішки жартую. Подивимось уважніше на кукурудзку, адже вона виросла вже вище за мене. І що я тут бачу? У мене формується на 13 вересня три початки. Ось перший початок, другий. Так, на цьому буде два. А ось тут один. Тут два. І тут знизу три. Три початки намагаються сформувати кукурузка. Ось ця також один, два, три. Також три початки. Більшість кукуруз по два або навіть по одному. І деяка там взагалі доволі погано виросла. Але це трішки інша з цієї сторони. Тому що в мене є другий город. О, жук нам маше. Доброго дня. Отже, я трішки жартую, тому що хто пригадує мій ось тут, що я саджав після цибулі. Я з цим участком нічого не робив. Саджав ось як було. І це моя головна не помилка, а результат. Ну, тут можна дивитися дуже Дуже такі, десь я тут, ось, напевно, ось ці, так, ось кукурудзка, вона вже скоро-скоро ось тут викидає, буде початок формуватися, можливо, навіть і не один, тут ще ось викидає. Ну і вже цвіту ще нема, але вже скоро буде. І отже, подивимось, як в бетоні росте коріння. Отже, бетонована поверхня, якщо тут трішки придивитися, то з усіх сторін бачимо, що коріння, тут коріння товщиною з палець. Тобто я ось що хотів сказати. Земля, коли ми її робимо як пух навесні, то в такій землі, перше, не розвивається мікрофлора, вона чекає. По-друге, вуглець, який знаходиться саме в більшості ось такій чорній землі, він придає саме колір, він також намагається структуватись. І все-все життя, і всі мінерали, і рослини також чекають, коли він структурується і зробить саме таку твердість, при якій всі мікроорганізми і все життя може рости, ну і рослини також. Отже, дивіться, я саджав у бетон. Ну, можна сказати, що там був. Ну так, я сапкою зміг прорубати доріжку, в яку я зміг покласти зерно. Далі я мульчуванням уже займався. Отже, що відбувається у більшості таких городарів? І у мене також, я вже дуже сильно хвилюватися став після того, як копав картоплю. А ось другий врожай <laughs> мене дуже затішив. У чому проблема? Тому що ось це структування почви йде на відкритому ґрунті дуже швидко, а на звичайному ґрунті, відповідно, при застосуванні трави воно йде повільніше. Йому не вистачило 3 місяців, щоб навіть структувати власну поверхню. Тому там мікроорганізми так, вони жили, вони, можливо, там частково розвивались. Рослини, відповідно, також, на відміну від відкритої поверхні, виглядали набагато кращими.
Але, ну, пригадуємо ось цей кущ. Я коли його копав, дуже був здивований, чому тут картопля набагато більше, і вона, ну, її розміри набагато більші, ніж на основному городі. Саджав я її пізніше, тобто земля була відкрита, вона змогла структуватись вже до того часу, коли я її висадив. Потім я по структурованій землі трішки її порушив, але за допомогою трави і те, що я порушив лише там, де саджав, вона доволі швидко відновила власні канали, і кущ виріс у твердій землі набагато краще, ніж у м'якій. Ну і те, що відбувається зараз з кукурудзою, це також тому причина. Тут, якщо дивитися, під кожним кущем така ситуація. Коріння йде дуже, ну, воно ще от стовщується, додається. Воно каже, що йому тут класно. Саме в такому ґрунті, який, якщо тут розкопати, то буде та ж сама ситуація. Ми розкопуємо, дивимося, 3-4 см палець дуже легко може зайти. Далі пальцем копати вже важче. Але через те, що вона вже структурована, через те, що мікроорганізми вже працюють у глибині, то земля стає структурована саме для мікроорганізмів та рослин. Для нас вона здається, що вона важка, тверда. Ну не нам же там жити. Тут живуть коріння і мешканці, які живуть у землі. Нам тут жити не потрібно, тому і ми не оцінюємо. А вуглець, який знаходиться у землі, він сам приведе землю до того стану, до якого потрібно. Так, звичайно, ми ходимо по городу, трішки його структуру порушуємо, але коли живуть мікроорганізми в цій землі, то вона дуже швидко відновиться. Ну і тут бачимо, що трещить картопля. Це картопля посаджена у, відповідно, ці горбики. Буду копати, переглядати результат. Ну і зараз я на прикладах покажу, чому саме цей город другий мене дуже сильно заспокоїв на наступний рік. Я зараз пройду і вирву деяку траву на власному городі і покажу, що в бетоні, який я саджав, він зараз Розрихлюється. І на всю глибину причому. І трава рветься дуже-дуже легко, швидко і неважливо, яке там коріння, глибоке чи не глибоке. Отже, зараз покажу. Рву траву двома пальцями. Дивіться, величезна трава. Тут ні сапка. Саджалася картопля 2 місяці тому. Два пальці. Вирвали. Дивимось на коріння. Воно розміром 15 сантиметрів. Вирвалося все. Сама травина має, 60 сантиметрів довжина. Ось цю вирвемо. Двома пальцями. Виривається дуже легко. Давай сюди. Ось трава, яку всі знають, яка дуже погано рветься. А ми її рвемо двома пальцями. Дивіться, скільки коріння. А я двома пальцями її вирвав. Кажіть, ви можете таке зробити у вересні місяці на власному городі? Ось два пальці витяг. Два пальці витяг. Все, вся трава рветься надзвичайно легко. Ось цю давай. Ось всі знають таку траву, два пальці. Велике коріння виривається з легкістю. Земля стає структурованою. А отже, з нею дуже легко все виривати. Дякую за увагу.